Привіт, це друга серія про Ярослава і про його схуднення. Пройшло вже десять днів після початку наших тренувань. І на даний момент він уже скинув близько чотирьох кілограмів. Заміри також показали, що він уже втратив близько чотирьох сантиметрів в животі, при цьому в сантиметрах збільшивши свої плечі та грудні м'язи. десять днів не такий великий термін, щоб можна було вас вразити якимись певними змінами, але ці зміни є, і це не може не радувати. На відео ви можете спостерігати частинку тренування Ярослава. Якщо в майбутньому вас буде цікавити, скільки підходів він робить, які вправи він виконує, я можу вам зняти окреме відео. На даному відео він робить вправи на грудні м'язи та на тріцепс. Всім гарних тренувань та бережіть себе.